Масовані повітряні атаки, які ми спостерігаємо з початку червня, ще раз нагадали: ми маємо справу з кількома війнами одночасно. Якщо сухопутна війна спрямована на прорив української оборони, то повітряна має зовсім іншу мету – знищення нашої волі до боротьби. Логіка Путіна проста: мирні люди в мирних містах намагаються зберегти бодай якусь подобу нормального життя, навіть в умовах війни. І в цьому немає нічого дивного, людина звикає до всього. Людина намагається впорядкувати життя навіть під обстрілами в селах Сумщини, на Херсонщині чи в Києві. Але якщо оце жужжання дронів і вибухи ППО лунатимуть щоночі, то за задумом агресора українці, аби це припинилося, почнуть тиснути на владу зсередини, вимагаючи капітуляції і здачі країни Путіну. Проте ми всі добре знаємо, прихід російських військ не припиняє страждання цивільних, він їх починає. Найкраще про це можуть розповісти в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, в десятках інших міст, містечок, що пережили російську окупацію. Для думки, а може краще здатись і війна закінчиться, треба мати надто коротку пам'ять. Тому для кожного, хто зараз перебуває в тилових українських містах, першою і важливою реакцією на черговий ракетний обстріл має бути ніщо інше, ніж донат тим, хто допомагає нашим містам залишатися в тилу.